Ви розумієте, справа в тому, що не Генеральний штаб визначає, кого потрібно призивати за мобілізацію, кого не потрібно призивати за мобілізацію. Визначає закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Саме в положеннях цього закону зазначено, хто має право на відстрочку, за які умови отримання цієї відстрочки. На розвиток <clears throat> цієї, цього закону прийнята постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, і де визначені, який порядок і які документи слід надати особі, яка бажає отримати відстрочку від призову на військову службу за мобілізацію. А Генеральний штаб, він, ну, надає відповідні директивні листи, звернення до своїх підпорядкованих Т Ц К і С П і орієнтує їх на те, кого, ну, чи, чи з якої групи населення слід мобілізовувати зараз в даний період часу. Тобто, фактично, <clears throat> добровольці добровільних, добровольних формувань територіальних органів, вони не мали жодних пільг стосовно призову на військову службу за мобілізацію. Єдине, що було, це було, ну, в розумінні такої джентльменської угоди.
Угу.
Працівники, службовці, військовослужбовці Т Ц К С П, вони мали списки тих осіб, членів добровільних організацій, добровільних формувань територіальних оборони, і, відповідно, їх не призивали. Але, з іншої сторони, я знаю таких осіб, я з ними спілкуюся, значить, і вони підтверджують те, що з ними проводились певні заняття, певні навчання і по тактичній медицині, де можливо, і по стрільбі, значить, ось таким чином. Вони були таким певним резервом. Зараз вже той резерв, очевидно, очевидно, вже настала пора, що е, людей будуть добирати і вже з цього резерву. Добре, що це є погано, я не можу нічого того сказати. В будь-якому випадку це є законно і проблем з тим немає ніяких.